У Нововолинську п'ятого липня відбулися навчання з порятунку людей на воді за участі працівників рятувального поста, що дислокується на міському озері, фахівців Де Ес Ен Ес та працівників Національної поліції. Провідна інспекторка Володимирського районного управління Головного управління Де Ес Ен Ес України у Волинській області Тетяна Баранчук нагадала правила поводження на водних об'єктах.
Рятувальники спільно з поліцією провели навчання порятунок людей на водних об'єктах та надання домедичної допомоги потопаючому. А також під час заходу роз'яснили вкотре громадянам основні правила поводження біля водних об'єктів.
Про відповідальність присутнім батькам розповіла інспектор сектору ювенальної превенції Володимирського районного відділу поліції Головного управління Національної поліції у Волинській області Людмила Самолюк.
Якщо дитина порушує правила поведінки на воді, тобто пішла без вас купатися, і працівники поліції чи працівники Де Ес Ен Ес виявили таку дитину, встановили таку дитину, за неналежне виконання батьківських обов'язків батьки будуть притягнені до відповідальності. Дуже прошу, наполегливо прошу, батьки, слідкуйте за вашими дітьми, де вони відпочивають в літній період. Те, що вони кажуть біля будинку, а тут на ровері швиденько вирішили скупнутися, перевіряйте, знайте завжди, де ваші діти знаходяться.
За легендою навчань, у водоймі тонув відпочивальник. Різні способи порятунку людей продемонстрували нововолинські водолази. На їх озброєнні дві одиниці гідрокостюмів сухого типу для холодної та крижаної води. Нове спорядження для водолазів, що дозволяє максимально ефективно виконувати завдання за призначенням. П'ята державна пожежно-рятувальна частина отримала ще в січні. Такі гідрокостюми призначені для пошуково-рятувальних робіт на водних акваторіях у будь-яких кліматичних умовах, оскільки спецодяг захищає людину від переохолодження і забезпечує позитивну плавучість. А гумові боти з шипами дозволяють стійко триматися на слизькій поверхні. На цікавий та пізнавальний захід завітало багато охочих. Долучилися і нововолинці, які у цей час відпочивали на озері. Для них провели навчання з надання домедичної допомоги.
Якщо людина тонула, вона могла наковтатися водорослів. Підходимо, слухаємо, чи людина дихає. Людина не дихає. Піднімаємо голову, кладемо рівно, намагаємося звільнити. Звільнити, глянули. Чисте в нас. Якщо не чисте, ми звільнили. Під голову нічого не підкладаємо. Ми беремо, закидаємо голову. Голову закинули, рот відкрили і далі три глибокі вдохи.
Звідси е, Тако.
Оця впадина, впадина від впадини.
Да, тако від, відниряєте, прямі руки берете, качаєте тридцять раз, потім робите два, два великих вдохи і ще раз качаєте. І, і після кожного разу, якщо ви вдихаєте, дивитеся, чи, чи грудна клітка дихає. Якщо людина почала дихати, ви берете йому е, одну руку доверху, одну руку під себе і перевертаєте його на бік.
Серед присутніх чимала кількість дітлахів, яких зацікавив автомобіль та пожежне спорядження. Найменшим фахівці Де Ес Ен Ес розповіли, як та чим рятують людей.
Будинки. Тут встановлена бочка, в якій знаходиться вода, піноутворювач, якщо треба щось масло, бензин, таке тушити, то піною тушимо. Так само вогнегасники є. Є шанцевий інструмент, яким, якщо двері закриті, нікого немає, а треба пройти.
Діти спробували себе у ролі рятувальника та ліквідовували умовну пожежу. Наостанок для детального ознайомлення всім слухачам роздали листівки з правилами безпеки життєдіяльності і, звісно ж, зробили фото на пам'ять.